У репетиційному залі кіноконцертного комплексу відбулася акція «Незабудка пам'яті» на честь вшанування пам'яті жертв голодоморів тридцять другого — тридцять третього років та жертв штучних голодів двадцять першого, двадцять третього та сорок п'ятого, сорок шостого років. За даними Міжнародної асоціації дослідників голодомору, геноциду, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках від голоду в Україні померло десять з половиною мільйонів осіб. Під час заходу прозвучали молитви від капелана отця Юрія Логази за всіх закатованих голодом, але нескорених.
І відкриваючи сторінки історії, відкриваючи сьогодні також національну пам'яті жертв Голодомору, а ця книга національної пам'яті, вона є надзвичайно великою, є, є дуже багато томів цієї книги. І в кожній області є вказані ті свідоцтва, свідоцтва тих страшних голодоморів, коли забирали все. Свідоцтва загибелі від голоду від найменшого, від дитини до людей літнього віку. Тому сьогодні, запалюючи свічку пам'яті, згадаймо в молитві кожного українця, кожного, хто загинув внаслідок страшних голодоморів на нашій землі. І пронесімо цю пам'ять і передаймо її нашим нащадкам, щоби ці болючі сторінки історії нашої батьківщини ніколи не були забутими, а були в пам'яті нас, наших дітей і наших внуків. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сьогодні, двадцять друге листопада, ми зібралися не просто згадати сторінку історії. Ми прийшли згадати людей. Тих, у чиїх оселях стихло життя. Тих, хто засинав голодним і не прокидався.
Тих, чиї долі забрав Голодомор. Це був не голод природи. Це був голод, створений руками тих, хто хотів зламати українців. Режим забрав у людей все: їжу, надію, голос, дитячий сміх, мамину колискову, запах свіжоспеченого хліба у хаті. Минуло майже століття, а зло знову прийшло під наші двері. Тільки тепер в іншій формі, зі зброєю, з бомбами, з ненавистю. Тепер ворог не забирає зерно, він забирає найцінніше – життя. Не вилучає колоски, а він палить українські поля. Не намагається вкрасти нашу мову, він б'є по наших школах, лікарнях, містах, селах. Тоді був Голодомор. Сьогодні війна. Та мета одна – стерти нас, забрати в нас коріння, зламати пам'ять. Але вони знову прорахувалися. Бо ми пам'ятаємо. А пам'ять – це сила, яка не дає нам впасти.
У фіналі організатори провели акцію під символічною назвою «Незабудка пам'яті». Маленька синя квітка, немов краплина неба на чорному полі нашої скорботи. Вона тихо промовляє: пам'ятай, не дай забути іншим. Вона стала знаком Голодомору, щоб кожен міг торкнутися цієї історії серцем. Схиляємо голову, сподіваємось, що на всіх підвіконнях сьогодні горить свіча пам'яті. Тримаємось, боремось за життя і за Україну.
Ми вистояли тоді, вистоїмо сьогодні, бо з нами правда, з нами Бог. А попереду Україна, яка неодмінно переможе. Вічна пам'ять невинним жертвам Голодомору.